Привіт, про. Сьогодні у нас з вами буде такий проміжковий урок, да, проміжкова інформація, якою би я хотів з вами поділитися, тому що вважаю її дуже доречною і дуже і цікавою, і корисною, да, на цьому етапі вашого навчання. Да. Я вже 5 уроків вам надав, і може здатися, що, ну, якби якась начіточка, да, така, ну, простенько, і, ну, якісь тексти на одну-дві-три хвилини, да, що це таке? Насправді це була така, ну, підход, да, який я хотів би вам порадити інтегрувати в використання ось такої платформи. Я її вже протестував і розумію, наскільки вона буде корисною і наскільки ви отримаєте буст, да, від її використання. Ця платформа називається LingQ, да, ось, і в чому її особливості. Да? Тобто, ну, зараз ми пройдемося, да, просто щоб подивитися. Значить, тут перше гасло – це те, що ви маєте вивчати мову з контенту, який ви любите, да, і ви вибираєте те, що вам подобається. Це може бути і якась книжка, і якийсь підкаст. Да, підкаст – це те, що можна і дивитися, і слухати, да, ось, і воно завжди на слуху. Це можуть бути якісь новини, бізнес-новини, entertainment, да, розваги, спорт, технології, там, ну, подорожі, політика, все, що завгодно. І ви, предполагається, що ви будете, читаючи і досліджуючи ті ресурси, які транслюються англійською мовою, ви будете їх, ну, більш поглиблено, да, і з більшою цікавістю вивчати. Тому, в общем, на це робиться така упор такий, да, і, в принципі, він дає свій результат. Це автор цієї методики, да, от він сам вже, ну, сам бустить свої всі скіли, да, з мовами, і, в принципі, у нього навіть є десь відео для українців, да, що, ну, тобто він якби підтверджує свою можливість вивчати мови достатньо швидко. Ну, почніть безплатно, да, в принципі, тут вам запропонує зареєструватися. Прайс-ліст загальний <clears throat> звучить як або 15 баксів на місяць, або якщо ви річну підписку робите, да, то це вийде вам якби 10 доларів, да, але все одно <laughs> моментально ви маєте заплатити 120 баксів, да, якщо на 2 роки, то це, ну, до 9 устремляється доларів така підписка, але, мабуть, вона, ну, як, вона себе виправдовує, да, тому що, наприклад, будь-який урок англійською мовою у вас буде, ну, мінімум, мабуть, 300 гривень коштувати, да, але, ну, це 12, 15 баксів, це буде десь 600 з гаком гривень, да, по поточному курсу ну, на місяць. Да, ось так от. Це, в принципі, нормальна штука. Але можна реєструватися в безкоштовній версії і користуватися, але з певними обмеженнями. Да. Я спочатку це все зафіксую, щоб потім до цього не повертатися. Ну, дивіться, то, що ви отримаєте тисячі годин аудіо з розшифровками, да, це, звичайно, ну, тут мається на увазі аудіо і, в принципі, відео, які є на платформі. Єдиний мінус, і я б його назвав би суттєвим, да, це наявність тільки 20 фраз. <clears throat> Тобто, по суті, ви зможете концентруватися на одному якомусь ресурсі, де вам невідомо 20 слів. І ви зможете ці 20 слів додати в свій словничок, і це буде називатися як лінки, да, лінки, лінки, ну, в общем, як вона, <laughs> lingq.
<laughs> І ви зможете їх, ну, як це називається, drill, да, типу, повторювати, повторювати до того моменту, поки не запам'ятаєте. Я скажу, що це суттєве обмеження, тому що, ну, буквально в перший же день я вже його досяг, і все, да, на тому все і закінчилося. І ще тут із такого, ну, класна штука, яку треба використовувати, це ось створювати уроки з імпортованого вмісту. Тобто ви можете користуватися не тільки тим, що є на платформі, але і додатковими матеріалами, які ви самі знайшли, і ви можете їх заімпортувати. Да, аудіоплейлісти можете в один плейліст туди загнати, да, ну і от вікторини, флеш-картки, ну це якби простіша така штука, щоб повторювати слова. Да, всі інші, типу, ну, там офлайн доступи, да, там змагання, цілі речення, переклад, да, тут недоступне в безкоштовній версії. Але що є для українців? Тобто для українців є можливість звернутися до адміна цієї платформи і отримати спеціальний пароль, да, який можна застосувати, купон, і вам відкриється доступ до безкоштовної версії. Це Кауфман розробив для підтримки українців на час війни. Так, тепер далі більше до конкретики, да, типу, а як же воно виглядає? Тобто, коли ви зареєструєтесь, ви попадете ось на от таку візуалізацію, в якій у вас буде, да, ось віконечко з вашими сеттінгами, з профілем, там, ну і так далі. Три закладочки – це lessons, уроки, де ви будете проводити більшу частину часу. Тут tutors – це для тих, хто хоче викладати, наприклад, да, свою рідну мову, і там, ну, в туторі англійською мовою, тобто тут можна вибрати якогось тутора. Тобто тутор – це не teacher, тутор – це просто той, хто з вами проводить час в спілкуванні і, ну, типу, підказує, а як це буде англійською мовою. Да? Вони можуть бути з Австралії, з Англії, там, з Америки, ви самі собі по фільтрах, да, ось, ну, типу, звідкіля, United Kingdom, да, там, native language, ну, в общем, Spanish, French, все, що хочете, і вибираєте у них ось в баксах за годину. Є прайс-ліст, да, в принципі, ну, welcome. Хто хоче ще спілкуватися, ну, вживу через онлайн. Community закладочка. В принципі, на цій закладочці у вас можуть виникати, да, ви можете якихось юзерів, тут я бачу streak. Streak – це безперервна, тобто у вас, да, от у мене зараз, я там місяць тому зареєструвався тут, і тому вже можу через місяць роботи дати відгук, да, що, в принципі, нормальна робоча схема, яка дозволяє поповнювати словниковий запас достатньо швидко. Якщо ви, ну, тут особливий плюс, що ви працюєте з тим контентом, який вам подобається. І воно і цікаво, завлікає, і ви можете все, і музику сюди, да, слова там до пісень, і статті якісь підвантажувати, і ці самі подкасти, і передачі, наприклад, да, там, я не знаю, Феллона, наприклад, шоу якесь американське, да, або ваш улюблений актор інтерв'ю дає, ви хочете його послухати і розібрати, як він говорить взагалі, да, і про що він говорить, ну, теж круто. Ну, і, в принципі, тут всі форуми, да, ви можете якісь цікаві для себе питання подивитися, да, ну, ось по категоріях знайти те, що вам необхідно. Так, я повертаюся назад до лесонів. Бачимо, що тут є підкатегорії рекомендацій від LingQ, Netflix, YouTube. Ви, в принципі, можете навіть імпортувати відео з YouTube, але ну, і воно <laughs> в ідеалі має з Зробити subscribe, да, ось слів, які там є, да, перетворити його в текст, але я скажу так, у мене ця технологія спрацювала тільки один раз, і всі подальші спроби ну, імпортувати відео, вони, ну, наткнулися на певні складнощі, да, тому що ну, це штучний інтелект, і, скоріше за все, він, ну, за нього платить хтось, да, ну, хто LingQ платить, да, і він мені дав можливість один раз скористатися, але, ну, так як у мене по купону, да, то я думаю, що це пов'язано з цим в тому числі. Ну, ладно, то таке, мені це не є, ну, там, дуже поганою річчю, да, тому що я тут здобуваю, і ви здобудете тут багато інших плюсів, які є в цій платформі. Так, ну, якщо загалом, да, спершу воно здається такою трошки, ну, незнайомою, да, але загалом, що тут є? Тут є такі, ну, як їх назвати, плашки, лінії, в які, да, ось Continue Studying, ви можете якісь плейлісти вивчати. Це перше. Їх можна закріпляти. Ви коли будете реєструватися, ви будете вибирати ваші улюблені теми, да, про що вам було б цікаво, щоб вам підкидувало відео. Ну і, як правило, рекомендують вивчати міні-історії, потім для вас щось тут підборочка якась, guided courses, це типу для кожного рівня, да, в який ви, ну, в якому ви себе відносите, ви можете плейлісти ось дивитися, да, наприклад, там Who is she, відкривається ось таке віконечко, і тут, в принципі, іде ось перелік цих уроків, як бачите. Дивіться, ну, от перший урок я вже його читав, да, то він тут коротесенький, бачите, на 20 секунд такі шорти. Якщо ми відкриємо новий урок, то ми бачимо, що для вас буде якась кількість нових слів синенькі, якась кількість слів, які, ну, жовтенькі, да, це ось воно підсвічує lingqs, да, типу лінки. Рівень цього урока, його довжина. І коли ви відкриваєте цей урок, то у вас з'являється ось така розкладочка, да, ви можете запустити отут.
Part 2. We are looking for someone.
Да, і воно читає. Тобто я не буду там весь урок прочитувати, ви заглянете, самі це зробите. І дивіться, для тих слів, які вам невідомі, ну, з точки зору вашого облікового запису, він буде підсвічувати синеньким. Тобто ви його можете клікнути, да, і воно ось праворуч тут показує, типу, штучний інтелект підказує, да, популярні значення цього слова, да, що це ім'я. І ось тут у вас можливість або його ігнорувати, тобто не зачислювати його собі ну, в ці знання, або галочку поставити, що типу ви знаєте це слово. Тобто, якщо ви знаєте яке слово, ви можете ставити галочку, і воно буде вам сюди заходити в кількість тих слів, які ви, ну, або вивчили, або впізнали, да, воно ось буде тут. Тобто ваш активний словниковий запас. І з кожною статтею, яку ви будете проходити, він буде поповнюватись і поповнюватись. В принципі, там, по-моєму, по рівню lingq до B1, щоб добратися, це треба, по-моєму, 6 тисяч тут слів набрати саме по цьому виміру, да, по цій платформі. Тому що, ну, я так розумію, що тут звучать, да, ті ж самі імена, і щоб все це заходило туди, да, тому у них такий ліміт 6 тисяч, тому що насправді для B1 там поменше, по-моєму, в районі 3 тисяч активних слів має бути, можливо, навіть і менше, да, то треба згадати. В общем, ну, тут такий порог. Ось і ви, ну, наприклад, да, я там не хочу, щоб у мене це в активний словник, я його кажу ignore, да, і воно у мене побіліло, але є якісь слова, які я хочу вчити. Да, і ось ці слова, ну, наприклад, Ну, давайте ось taller. Taller. І я бачу, що для цього слова у мене є якісь популярні значення, там вищий, да, вищий, високий. Якщо ось тут щось не підбирає, ви можете звернутися або до Lingvo Pop-up. Lingvo Pop-up у мене не завантажувався, або до Google Translate, то він відкриває Google Translate і, ну, типу, надає. Тобто це звичайний сервіс, да, який тут застосовується. А ви можете від себе щось додати, да, плюсиком. Теж, да, там набрати. Ну, taller – це вищий, да, тому, ну, вищий, вищий. Ну, я не буду за вищий за мене, да, тому що, ну, можливо, там в контексті воно якось буде звучати. Ну, в общем, ви можете самі, да, ну, воно його проігнорувало, тому що, в принципі, це дублікація ось цього значення. І все. І воно у вас позначається як нове слово з жовтеньким, да, ось цією одиничкою. Ви можете самі сказати, я його впізнаю, ну, частенько, да, і бачите, коли інтенсивність того жовтого кольору, вона спадає все менше і менше. Тобто, коли ви будете тренувати ці слова, то вони будуть з'являтися, ну, бути жовтенькими, потім менше жовтого, менше, менше, більш такими, ну, як блідими, чи що, як це назвати. Тобто я це слово собі, це в мене стає лінком, да? Я його буду вчити. І ось так от ви проходитесь по всьому тексту. Ваша задача на слух – зрозуміти все, що тут відбулося. Тому, да, ви спочатку слухаєте, запам'ятовуєте ці тексти, а потім їх тренуєте. Да? Стосовно тренування, ну, от, наприклад, якщо я в цей плейліст заходив, я хочу, навіть я не хочу сюди, прям я хочу вибрати, от нехай буде це міні-історія, де тут плейлісти, ось Guide Courses, да, ось той, що я проходив. Я просто для прикладу покажу, а як тоді тренувати. Да? Ось тут у мене був якийсь діалог, одне слово я тут бачу, був собі, щоб нагадувати, да, що воно значить. І дивіться, ось праворуч тут є така штуковина, типу, для тренування. Можна, типу, review lesson, тоді, якщо багато закладочок, тут буде він по всьому уроку ваш словниковий запас буде тренувати, або review page, тобто все, що ось тут на одній сторінці у вас буде, ви будете тренувати цю набірку. Review due, я так зрозумів, що це тренування з урахуванням інтервального повторення, якісь речі, які ви давненько тренували, да, і він, ну, можете сюди заходити і, типу, користуватися. Ну, наприклад, review lesson у вас відкривається, да, ось, а, нічого не відкривається, тому що тут вже <laughs> все натреновано, да, але, наприклад, тут я слово both кажу, ну, у мене, типу, learn, да, ще в процесі. І він ось трошки, трошки такий. Так, давайте його, мабуть, 3, ось так от, да, щоб був жовтенький трошки. І бачите, він у мене з'являється в review lesson. Тобто я його можу тренувати. Nice to meet both of you. Да, я можу або на клавіатурі, або ось так клікати both. І воно вам говорить, як правильно там робити, да, next, enter, і both. Що це таке? Обох. Все. Ось так, молодець. Да? Back to lesson, типу, пройшов, і скільки у вас буде невідомих слів, воно буде вам ось так от, ну, це називається drill, тренування, да, от щось таке. Можете тренувати. Коли закінчили, виходите, ну і, в принципі, мандруєте по тих темах, які вам подобаються. Так, що ще такого цікавого тут можна ну, дістати? Да? Це ви можете готовими набірками користуватися, for you, курси, ну, щось в трендах тут заганяються, да, якісь новини. Вони тут не супер актуальні, тобто це не то, що новосний портал, прям, да, але щось таке цікавеньке може сюди попасти.
First English Date, да, First English Job, ну, в общем, купа-купа всього. Так, друга частина, да, яка, це я, ну, по тому ж, як можна одразу з ходу користуватися. Тобто у вас є обмеження в 20 лінків. Так, тепер переходимо до налаштувань. В Settings заходимо, да, ось цей колечко це. Дивіться, у мене в аккаунті, бачите, я застосував gift, да, купон-код, <clears throat> який мені дав адмін цього сайту. І, ну, я до нього звертався, да, і він надав. Значить, у мене з'явилася ось тут опція, що unlimited лінки, да, ліміт, тобто, якщо безкоштовна версія, то тут 20 штук. А потім ну, в імпорти, які я робив, да, є total links, які я за місяць встиг лінків тут зробити. Значить, що про цю частину можна сказати і описати? Ось тут, на ось цьому місці, якщо ви, ну, не там, наприклад, ну, 20, двадцятку, да, цих лінків вирішили спробувати, то окей, без купона поки що, ви можете збільшити цю частину, скориставшись моїм запрошенням. Да? Тобто я кину в опис запрошення, і це реферальне посилання, воно буде, ну, і для мене корисним, тому що, да, колись, я так розумію, що це шестимісячна преміум підписка, вона колись, ну, закінчиться, да, скоріш за все, будуть мені надавати її, не будуть, я ще не знаю. В общем, і для обох, якщо я вас запрошую, да, то є тут категорія Invite Friends, я ось кину ось цю рефералку, і бачите, для кожного френда, якого ви запрошуєте, да, і хто sign up, ну, типу, підписується на цю платформу і працює з нею, то ви обидва получите 100 лінків. Тобто і ви получите 100, і я получу 100, да, і, ну, прекрасно, ну, соточка — це вже щось хоча б. Тут, звичайно, що є ще реферальна, але вона зав'язана вже, ну, тут не на гроші, а на поінти, да, це якщо ви будете. Та ж сама буде діяти схема і для вас, якщо ви комусь порекомендуєте, і хтось буде платну підписку оформлювати, то вам буде 100 поінтів, да, з одного бакса оплати падати вам, і ви ці 100 поінтів можете використати, ну, в тому числі, мабуть, для покупки тих самих лінків, ну, в общем, там внутрішня така валюта. Так, що іще треба про цю частинку сказати? Ну, в профайлі ви вказуєте, да, якісь свої там штуки, хоча, ну, це, в принципі, там, да, ваш native language, як ви знаєте англійську, як ви знаєте в native, ну, які ви мови ви ще наскільки знаєте. Тут можна налаштувати tutoring settings, якщо ви хочете бути тутором, да, і, типу, свою ставку тарифну можете назначити, і, типу, доступні години, да, і виступати тут тютором, якщо ви, наприклад, англійською мовою викладаєте, да, ось так. Ну, notification ви виставляєте, що ви хочете отримати на email, да, там якась денна робота, English, да, теж. Ну, у мене тут режим, да, я 200 слів в день мінімум, да, щоб я пройшов або згадав, або покращив, щось таке, воно мені тут рахує. Типу, це норму, мінімальна норма, яку я маю виконати. Ви її встановлюєте, коли будете реєструватися. Також якісь community notification. Ну, notification – це нагадування, да, якщо там з вас в інбокс, я так розумію, сюди щось буде заходити, то ви будете отримувати сюди ці нагадування, да, а не на email. Ну, це як у мене, наприклад. Так, далі.
Points. Points, да, це ось те, що я казав, це використання ось цих ось поінтів, які там колись або ви їх купляєте за долари, або це по реферальних програмах вам там може заходити якісь. Ну, тобто мені поки що нічого не заходило, тому я не можу сказати, що тут за поінти будуть ну, з'являтися. Так. Тепер App Settings – це у нас про налаштування вашої апки, так званої, да, це цього застосунку. Ви вибираєте собі тему, системну Light Dark, да, ну ось Dark, ось Light, нехай буде Light, Language інтерфейсу, тому що, ну, я вибираю англійську, що нехай буде, да, така імітація повного за цього занурення. Daily Streak Target, тобто це ось щоденна ціль по, ну, неперервності, да, денна ціль серії. Streak – це серія. І у мене тут ось я накинув 200 коїнів, да, предполагається, що це буде займати у мене 40 хвилин на день. Можете і поменше зробити, да, і можна і 60 хвилин. Воно тут само рахує, навіть коли ви знаходитесь на сайті, щось тут ресерчите, воно там вам от сюди в цей лічильник щось додає, додає потрошки, да, і ви, ну, типу, ну, ви ж займаєтесь англійською, да, так чи інакше. Preferred Topics можете окремо, якщо ви щось забули вказати при реєстрації, да, ви можете тут галочками проставити, що вас цікавить: книжки, там, та подкасти, новини, бізнес, да, і так далі, спорт, технології. Ну, в общем, вам будуть ці плашечки з'являтися в ваших lesson ах. Ну, ось ці всі лінії прям. Так, тепер reader. Reader – це ось та частина, де ви читаєте текст, да, коли заходите вже в урок, то тут size можете регулювати, да, який вам зручно, щоб був розмір шрифта, line spacing, да, типу розмір ось font size, ну, в общем, якийсь line spacing, це, мабуть, цей простір між рядками, да, font style вибрати, який вам там, ну, шрифт підходить. Ширина сторінки. Я вибираю double page, мені цікаво, ну, як зручно, коли на екрані, да, з дві половинки, типу як книжка така, щоб все, а не що там невідомість якась на наступній сторінці, ну, мене це трошки не подобається, тому я double page вибрав. Highlight style, да, підсвітка якась dark тема, ну, в общем, по дефолту. Нові слова, да, що, ну, що вам показувати, коли ви клікаєте на слово, да, у вас там якісь теги, типу показувати міні-попапи, вспливаючі якісь підказки, да, із словника, ну, в общем, контекстуальне значення навалює, там якісь приклади, де може слово це використати. Це от все, що праворуч тут вивалюється, коли ви в уроці знаходитесь. Потім лінки, да, типу, показувати розширене значення там цієї секції, да, секції, якісь пов'язані фрази з цим лінком, приклади, да, ось, ну, згадування, контекстуальне значення там і так далі. Дивіться, щось цікаво, text to speech. Ви можете вибрати, ну, тут у мене поставлено autoplay text, да, типу воно, я клікаю на слово, воно його вимовляє. Ну, воно це, типу, voice. Voice ви можете вибрати ось тут. Мені Sally US сподобалась тим, що у неї pronunciation такий like a native, да, ну, нативний, прям вона там, де треба, ну, типу, не would you like, да, наприклад, а would you like, ну, от прям <laughs> те, що треба. Тому мені щось сподобалося, я і вибрав цей pronunciation. Audio display style by sentence, real time. Ну, я, чесно кажучи, ось цю опцію не вибрав, не знаю, що там, ну, щось має бути, да, ось є.
Коли це доступне, коли ви граєте урок, аудіо в рідері, текст, який починає озвучуватися, да, по underline, ну, типу, підкреслюється текст, який озвучується, тому що, дивіться, у вас там буде тексти, які є, ну, з таймлайном, да, може бути текст без таймлайну, тобто які різні варіанти. Ті уроки, які тут уже присутні, вони з таймлайном, але ви можете створювати власні уроки, да, і тоді не факт, що вони будуть з таймлайном. Але якщо будуть, то вони будуть підкреслюватися, що це активна, активна частинка, яка зараз програється. Так, загальні якісь налаштування, Paging moves to know. От дивіться, ось тут важлива річ. Paging moves to know. Там є така штука в уроках, коли ви клікаєте галочку праворуч, і все, що у вас були синенькі ваші слова, це, типу, ви ще їх невідомі для вас, да, вони стають, типу, як нібито ви їх знаєте, да, автоматично. Це якщо галочка тут стає. Я її знімаю, щоб все одно я вручну сам вирішував, я знаю це слово чи не знаю, да, додавати мені їх до бази знань, чи я їх ще буду тренувати. Auto LingQ Creation, да, ось, ну, в принципі, можна дивитися, да, що там ви не маєте вибирати значення для нового слова, да, а воно само. Ну, типу, якщо ви, наприклад, самі забули вибрати праворуч якесь конкретне значення для свого слова невідомого, яке ви хочете вчити, то, в принципі, auto LingQ, він підбере вам там слово, да, і воно буде хоча б одне якесь фіксуватися. Ну і в інформації Streak and Milestones Pop-ups будуть вспливаючі віконечка, що у вас там серія якась непобідіма, да, ну, в общем, ви там молодець і все таке, да, ось буде огоньки всякі з'являтися. Так, Show Vocabulary in Sentence View, типу показує скриті, да, інтерактивні списки нових слів в кожному слові. Ну, в общем, тут теж буде праворуч такий vocabulary, це коли ви будете знаходитись в самому уроці. А, дивіться, штучний інтелект, звичайно, да, в типу Default Translation Resource, ChatGPT, ну, тут ще DeepL, Google Translate, да, в принципі, ну, штучний інтелект присутній в цій платформі. І Dictionary Languages, да, тобто я вибрав український, ви можете там, які вам зручно іспанський, да, або яким володієте. Тобто ось такі налаштування рідера, да, тут там, де ви читаєте. Рев'юха, ну, в принципі, review тут, я так розумію, що це коли ви будете тренувати слова, да, ось activities, тобто які ви хочете тренування. Да. Я зняв флешкарди, тому що вони мене, чесно говоря, заморачують. В reverse flashcard, ну, це обратні, да, типу англійська з іншої сторони українське, да, а в реверс це коли український з іншої англійський. Ви, типу, такі думали, да, сказали, і потім, типу, вас питає, ви правильно, ви вгадали, да, ну, типу, на чесне слово. Тому <laughs> на чесне слово, ні. Тут ти, ну, в принципі, сам перед собою чесний, да, але ж краще, коли нехай вже машина займається, да, там якийсь закритий тест, multiple choice, вам надається слово з декількома перекладами, ви його вибираєте. Це може бути і теж реверс ситуація, коли ви робите, ну, в, типу, українське слово і англійські версії, да, або англійське слово і українські версії перекладу. Dictation, аудіювання. Тут, вообще, якщо у вас буде native pronunciation, то, ну, в общем, нормально натренуєте, да, ось це хоча б на слух якісь окремі слова. Ну і в перегляд також речень, да, на співпадіння, там speaking, ну, в общем, перевірка теж цілих речень, цілих фраз навіть, тобто ви, ну, побачите, це достатньо цікаво, схоже на цей Схоже на Anki, да, але, ну, більш динамічно, мені здається, тут дуже зручно. Languages, да, яку ви мову вивчаєте, ну, в принципі, billing, да, це, мабуть, щось, якісь транзакції, коли ви платите, да, ось щось таке. Це по налаштуваннях. Ну і, в принципі, далі третя частина, да, яку я хочу теж розказати, яка буде корисною для ознайомлення з цією платформою, це додавання нових уроків. Ви можете імпортувати уроки з YouTube, там, да, брати LingQ якусь улюблену і її передавати. Тому і мої уроки ви теж можете собі імпортувати сюди і завантажувати текст. Я зроблю тексти в прикріплення до моїх відео. Ви можете завантажувати текст. Да, як це робиться? Тобто ви вибираєте імпорт. Ну і тут варіант lesson, vocabulary, електронна книжка, аудіо. Ну, я поки що користувався таким lesson ом. Для імпорту відкривається ось така у вас віконечко. І що воно вимагає? Ну, по-перше, ви вибираєте, можете, да, опис там level, для якого рівня це предполагається. От сюди плюсиком ви додаєте URL з YouTube, та ось, ну, в принципі, я з YouTube обрав якісь для себе цікаві речі, да, і сюди передавав original URL. Потім описуєте тему, опис якийсь, якщо хочете, я тут, в принципі, нічого не дописую, якісь теги, ну, це якщо хочете заморачуватись, щоб можна було потім шукати, якщо ви будете там поширювати це відео, це свій урок. Вибираєте курс плюсиком, да, якщо ви створюєте для себе, тобто це створення вашого власного курсу. Ви можете там курс 1 або мій my favorite курс, да, там і так далі щось назвати. Так, вибираєте курс, до якого треба прикріпити цей урок. І от сюди ви можете ввести свій текст, просто текст. Також ви можете вибрати файл, якщо, наприклад, ви можете вивантажити субтитри з ютубівського файліку і додати цей файлик от сюди. Да, вибираєте Select file, по-моєму, SRT – це розширення цього файлу, якщо з субтитрами. Якщо немає субтитрів, то можете просто текстовий файл сюди завантажити. Да, і, в принципі, ось він підтримує формати EPUB, DOCX, TXT, SRT, ну, в общем, все, що текстове може бути, робить. Все. Це перший варіант, якщо у вас є текст. Другий варіант, ви можете згенерувати автоматично транскрипт. Але ось ця штука, вона у мене спрацювала один раз, <laughs> і все. Більше у мене цей штучний інтелект, ну, відмовлявся. Він, типу, щось там робив, щось, ну, години крутився, да, але потім на наступний день він казав, що, ну, не змогла, я не змогла. Ось. І після того, як ви це все зробили, ви робите Save and Generate Lesson, він сприймає ваш текст, який ви передали, і, в принципі, у вас формується окремий новий урок. Да, от я, наприклад, зараз я роблю back, да, назад, ну, типу, я не буду створювати, я створював якийсь, ось, наприклад, да, я створював статтю, тобто import lesson, да, можна, а, ні, lesson я вам показав, стоп, назад. Import vocabulary, book file, да, мабуть, файл, file here. А може, я просто текст додав. Ну, ладно, коротше, ось була стаття якась з Reuters, я її забрав. Да, і ось бачите, у мене типу стаття, в якій я деяких слів не знаю, вони у мене жовті. Якщо я натискаю наступний, да, у мене вже іще якісь слова, які я іще теж, ну, не дослідив, я їх просто не відніс. Якщо я його знаю, то я, типу, його, ну, окей, да, от я prime, типу, прем'єр, да, ну окей, прем'єр я знаю, да, тобто я його роблю noun, і дивіться, от тут 939 було, да, я кажу noun, і 940 стало. Тобто це слово я вже знаю. Мій словниковий запас з кожною там статтею, з кожним відео, аудіо він зростає.
Так, а дивіться, пам'ятаєте, ось в кінці ось така галочка стоїть, тобто якщо ви в налаштуваннях залишите, що типу сприйняти всі синенькі слова, як ті, ніби ви їх знаєте, да, то якщо там буде галочка, я натисну тут галочку, то вся ось ця братія піде мені сюди словниковий запас. <laughs> Ну, це не good. Треба це контролювати. Ну і також ви можете, там, не знаю, якийсь, да. Ось у мене урок там був по, да, там пісня Maroon 5 Lost, типу, це теж вивантажив їх subscriptions, да, субскрипцію слів, і все. Ну, тобто ви можете навіть ось тут цей урок редагувати, да, але як він уже всередині, тобто ви там текст можете передати, да, якщо тут є ці метки часові, то він їх ось так по параграфам розкидує, і він буде з'являтися в той момент, коли буде звучати це слово у відео. Бачите, тут у нас прив'язочка є до, ну, WWW. Він прям туди кидає. Ну, в общем, прив'язочка є, ви можете редагувати, ви можете видаляти, регенерувати, щось змінювати. Да? Наприклад, тут вам щось не подобається, ви можете там робити зміну або щось неправильно, ну, субскрипція якось там виконалась. Да? І ось так от працюєте, запускаєте, ну і, в принципі, з тим працюєте. Можна також, да, в цьому уроці ось Sentence View, типу, рухатись, да, ось по реченнях праворуч. Ось head no connection, no face, no direction, no. Да? І, типу, вибирати швидкість, з якою це речення буде програватися, наприклад. Come on. А, ну, звісно. Ось ця от кнопочка — це стандартне його звучання, да, якщо ось так черепашка. Або швидко. Так, це мене YouTube мені попередить, да, або виріжуть мені ці частинки, де <laughs> звучать комерційні якісь такі штуки. Ну, коротше, якщо їх не буде у відео, да, то значить <laughs> змусили мене їх вирізати по цих <clears throat> правообладателях. Так, ну ладно. Ось ви можете так, да, ще займатися. В общем, загалом рекомендую звернути увагу на цю платформу. Да, такий урок рекомендація вийшов <clears throat> величенький, да, але думаю, що для старту, для розуміння, що тут і як, вам буде нормально і корисно. Дивіться, ця платформа, вона не заміняє того, що як правильно говорити речення, да, в якому часі, але вона бустить ваш словниковий запас дуже сильно. Тому тут якби ви маєте ну, заповнювати, да, ось ці гепи цією платформою по словниковому запасу. Звичайно, що тут є якісь конструкції, які ви просто будете запам'ятовувати, да, і, ну, як шаблони, паттерни використовувати. Якісь платформи для тренування там pronunciation, да, в принципі, ну, тут, в общем, граматику, да, окремо вчіть, да, і це буде теж корисно. Хоча, дивіться, є тут ось такий grammar guide, якщо ми вже про це говоримо, в якому є, ну, як рекомендації, да, до того, ну, типу nouns, типу і ці, яких іменники, да, які є іменники, типу singular, plural, да, там, як вони міняються, потім pronouns, да, теж she, we, her, пунктуація, визначення, да, тут ще була класна штука, де ж вона?
Adverbs. А, вот, verb tenses, часи. Да, і ви, типу, от, simple past, past continuous, past perfect, тобто прості якісь шаблончики, правила, які ви теж можете використати, да, собі, ну, зберігти. Я тут, правда, не пробував, як його тут зберегти. В принципі, можна ось так от зробити друк і його у вигляді, да, там, в форматі PDF, наприклад, да, якось собі зберігти десь, ну, якщо потрібно, або якось частинками, то вже up to you, як кажуть, да, зробити невеличкий конспектик. Ну, в общем, чим змогли, тим допомогли. В принципі, це все, що я хотів, да, мабуть, все так по швиденькому розповісти основні речі, тому користуйся моїм плейлістом з англійської мови, імпортуй, да, ти можеш його імпортувати на цю платформу, ти можеш користуватися, ну, аналогічним способом з YouTube, просто, да, слухаючи цей плейліст і якісь слова запам'ятовуючи, які невідомі, да, їх потихеньку так от дрилити. Ну і що сказати, якщо прослухав до цього моменту, ти молодець, да, і дякую тобі за це. Не забудь підписатися. І загалом підписуйтесь на канал. Звертайте увагу не тільки на англійську мову, да, також на ресурси, які я даю по мові програмування Java. Да, якщо потрібно навчити тебе Java, звертайся через пошту, через сайт, дивись, що входить в програму. Я думаю, що буде корисно, да, корисно і навчатися, і здобувати нові знання. Все, бувай, до наступних зустрічей.